Дві нові кімнати для маленьких пацієнтів облаштували у Вінницькій обласній дитячій клінічній лікарні. Простори створюються у межах ініціативи «Твій дитячий простір». Одна із кімнат працюватиме у травматологічному відділенні, друга – у блоці медико-соціальної реабілітації. Дитячі простори облаштували меблями, розвиваючими іграми, книгами та всім необхідним для відпочинку і підтримки емоційного стану дітей під час лікування. З нами на зв'язку Олена Данілова, директорка фонду громади «Подільська громада». Мої вітання.
Доброго дня.
Власне, розкажіть, будь ласка, що ж це за такі кімнати і для чого вони створені?
Це вже не перші кімнати в дитячій обласній лікарні, це вже, як ми кажемо, четверта і п'ята, і бачимо, наскільки вони є цінними і важливими в таких закладах. Вони створені для того, аби батьки з дітками, які перебувають в стаціонарі, на лікуванні, могли відпочити, переключитися. Да, ці кімнати в собі вміщають як ігрову таку зону, там, де є різні пазли, книги, ігри, і точно так само і таку невеличку кухонну зону, де можна зробити собі каву, розігріти щось в мікрохвильовці. Тобто якийсь такий комфортний і затишний куточок, де можна провести час поза межами палати. І ми бачили і попередні кімнати, наскільки користувалися попитом і як дякували батьки за те, що є ось така можливість, що не бути постійно в такому замкненому просторі, в палаті, те, що є куди вийти, і можна посидіти, погратися, відволіктися. Ну, і це якби є дуже важливим для того, аби швидше одужати маленьким пацієнтам і піти додому, підняти собі настрій.
Як батьки та діти, власне, зможуть користуватися цими просторами? Чи буде можливий графік, супровід персоналу?
Це абсолютно відкриті простори, ну, тобто вони знаходяться в відділеннях, в окремих кабінетах, і там є постійний доступ туди. Тобто всі, хто перебувають в даному відділенні, де є така кімната, можуть в будь-який час, коли у них є потреба, піти туди і побути, погратися. Там є, і, окрім розвиваючих таких, є і такі, не знаю, і картки там ментальні, і, ну, я ж кажу, і пазли. Тобто в будь-який час, як тільки відчувають батьки з дітками, що треба вийти з палати і трошечки переключитися, можна буде йти в ті кімнати.
Ви вже сказали, що такі кімнати відкриті не вперше і їх вже є кілька. Ось чи будуть відкриватись надалі подібні простори?
Якби ви ще задали це питання вчора, я би ще сказала, не знаю, а сьогодні нам вже підтвердив один з донорів, що готові ще підтримати відділення.
І насправді це завдяки ось цій співпраці і швидкій реакції як лікарні, так і нашого фонду, тому що як тільки ми бачимо якусь можливість, ми одразу, ну, можливість податися на якийсь конкурс, ми одразу реагуємо. Лікарня дуже швидко йде на контакт, подає усі потреби, і донор, коли бачить, що є таке і звітування, і прозорість, готовий підтримувати далі. І ось ми підтримали ще одну кімнату, і зовсім скоро будемо розпочинати ще в одному відділенні, вже буде шоста така кімната затишку, тепла, комфорту, бо, ну, вони насправді такі світлі, теплі, ну, такі дуже хороші. Ми дуже тішимося, що вони є і що є можливість бути корисними лікарні.
Пані Олено, дуже дякуємо, що доєднались до етеру і за вашу таку важливу ініціативу і допомогу діткам.
Дякую вам, дякую.
А нашим глядачам нагадую, Олена Данілова, директорка фонду громади «Подільська громада», була з нами на зв'язку.